Суперм'ячик. Підкидаєте, ловите і піймали м'ячик, але ось таким рухом рукою до стіни. Ще можете подивитися на мене, Ваня дивиться. Вань, але знайди, будь ласка, собі якийсь предмет, який ти можеш зараз тренуватися, як м'ячиком sqvosh. Підкинути і ось.
У мене буде м'ячик із змійки.
І ось так піймати.
Ну, він був.
Ваня, із паперу. Подарунка від Федерації sqvosh України. І допомагає мій суперпомічник Максим. Розкривай.
Він м'я- він м'який.
Показуй однокласникам, покажи до екрану.
Він м'який.
Що на ньому написано?
Я не понимаю.
М'ячик м'якенький, подивіться, червоного кольору, його буде гарно видно. Доставай.
Ракетка.
Ракетки!
Дві.
Ура! То, що ми ожидали.
Так, доставай із кульочка, доставай.
Вибачте, що перебиваю, а ми оцими ракетками будемо на уроках, да?
Да, Ванечка, будемо користуватися на уроках.
Ура!
Так. Давай. Ви будете наступними.
Да, если Для них такі чехольчики ще є. Прикольні. Застібаються збоку.
Дійсно, вперше на уроці фізкультури ми розпаковували подарунок. Це дороговартісний подарунок для гри у sqvosh. І у нашому місті Черкаси, тільки у нашій школі матимуть учні можливість грати у sqvosh, завдячуючи пану Ярославу, президенту Федерації sqvosh України. Е, давай отако помахаємо, подякуємо. Пане Ярослав, дякуємо за подарунок.
Дякую.
Дякуємо!
Дякуємо за подарунок.
Дякую, пане Ярослав.
Ярослав.